Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Михайло Нагорняк, це український селекціонер. Не побоюся цього слова. Знаю, що ви є ось таким винахідником саме типової української кукурудзи. Розкажіть, будь ласка, про її особливість і чому для себе вирішили винайти саме такий сорт?
Ну, власне, це доброго дня в Чернівцях. Я вже тут вдруге. Ось, і це ми започаткували таку місію командою однодумців. Ми винайшли синьо-жовту кукурудзу. Ось, створили цей сорт, назвали її так нехитро бордо, український біколор. Адже наш прапор офіційно називається синьо-жовтий біколор. Відповідно, ми так і назвали український біколор. Тобто кукурудза має синій темно-бордовий колір і жовтий. Ось, і власне, моя зараз ідея, така місія, це я подорожую Україною і зустрічаюсь, розповідаю людям, щоб ми, ну, скажімо, навчилися цінувати своє. І, як виявилось, Буковина, батьківщина баноша та мамалиги. Ось, тобто це національна страва з кукурудзи. І маючи такі багаті традиції, у нас немає жодного фестивалю кукурудзи. Отак от. Немає. Тому я кажу, давайте ми будемо популяризувати своє. І як Клопотенко свого часу популяризував, ну, фактично борщ наша страва, але він її довів до вже такого кінцевого, якби, не тільки популяризації, а й як світова спадщина в ЮНЕСКО занесли. І це була така доволі сильна інформаційна, скажімо, складова. Тому ми кажемо, українська страва банош і мамалига також національні страви, їх також треба в ЮНЕСКО подати і провести ряд фестивалів. Ми вважаємо, що це буде відродження якихось місцевих крафтових виробництв. Ми готові надати насіння безкоштовно для переселених осіб, там, активістам громад, щоб ми це якби довели до такого, скажімо, ну, фестивальної форми. І ось, власне, це така моя місія. Ми подорожуємо і фактично, забігаючи наперед, ви також уже як інформаційний наш партнер також долучайтесь.
Дякуємо. Пане Михайле, власне, скільки часу працювали на ось цією селекцією і звідки виникла ідея, що ваша кукурудза повинна бути не традиційною жовтою, не білою, яку ми звикли бачити на наших столах, а саме Такої жовто-блакитної, як наш стяг.
Ну, давай так, я тоді коротесечко, тут я взяв таку маленьку брошурку, ми називаємося якби фірма Мнагор. Це так коротенько, як Кагор солодке вино, так і Мнагор – це солодка кукурудза. І ми займаємося вже близько 20 років солодкою кукурудзою. І оскільки ми, це наш якби монопродукт, один ми нею тільки займаємося, то в нашій лінійці була, як ви сказали, і біла, і традиційна жовта. І ось, наприклад, білий кролик – це можна споживати дітям від 1 року. Вона не містить каротиноїдів, абсолютно біла. Дуже корисна. Ось. А що таке солодка кукурудза? Це овочева культура. Тобто люди кажуть, от ще там не знають хто, і каже, так, це ж треба кукурудзу відварити, так оце ж 2 години її варити треба. <laughs> Ось, я кажу, ні, нашу можна їсти сирою. Це овочева культура, це суперсолодка, так як ми знаємо яблука ж можна запікати, можна сирими, так і цукрова кукурудза можна запікати, варити, можна сирою споживати.
Класно.
Да, тому, власне, ми отаку білий кролик придумали, це діти мої назвали. Ось, вона дуже така смачна і так далі.
Тобто робили її для своїх дітей?
Вони мені допомагали, і так ми разом називали, то, щоб створити гібрид, сорт кукурудзи, треба від 5 там, до 10 років. 5-7 це в кращому випадку, але щось десь якийсь рік, якісь є там катаклізми, щось не вийшло. От, і до 10 років затягується. Тобто це доволі такий довгий процес. І ось ми, працюючи над нашими цими сортами, жовта, у нас є біколор кукурудза, така якби, ну, біло-жовта, скажімо так, біло-жовта. І ми працювали над червоними формами. Ось вони такі. Ось такі червоні, все. Ось. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, почалась війна, і фактично наші синьо-жовті кольори стали, ну, на захисті всієї Європи. Тому ми сказали, червоний не на часі. Зібрались однодумцями, колегами і вирішили створити синьо-жовту кукурудзу. І я зателефонував там всім науковим закладам в Україні. Ми швидко так от швиденько матеріал почали збирати, тому що інститут Юр'єва в Харкові працювали над різними кольоровими кукурудзами, у нас там була шоколадного типу і так далі. Ось із Дніпра нам передали форми свої, які вони мали там і так далі, різні декоративні. І ми почали створювати, ну, скажімо, що був більш до синього кольору. Тобто ми фактично у 22-му році розпочали, і вже через рік ми зробили першу пробну партію. <laughs> Тобто ми з пензликом, щоб ви розуміли, отак отам пилок з одної рослини наносили на іншу, накладали ізолятори, щоб інший, так би мовити, не переопилявся, і створили першу пробну партію. Це в нас було 200 пакетів. Ми роздали по всій Україні.
Ось, і почались відгуки, люди почали казати, що їм подобається, що не подобається. І ось уже зараз вже цей продукт набув вже такого остаточного. Тобто ми спочатку думали, там, який відсоток має бути, да, фіолетово-синій, чи це там 1, 2, 3, 5, 10, чи це там 50 на 50, чи якось більше, якось менше.
Вкраплень таких, да.
Ось, тому що люди так ще, ой, а чи це не ГМО там і так далі.
Ось, звичайно, от викликає зразу чимало запитань, яким чином можна досягти, що ось, власне, не весь качан стає однорідним, а має такі вкраплення.
Так. Ну, наше завдання було зробити його вкрап, так як це синьо-жовта кукурудза мала бути, і ми таке завдання поставили. І ось ці такі світло-жовті різні, після того, як ми їх зваримо, вони стають насичено жовтими. А оці такі там перламутрові, різні такі відтінки, сині, там темно-червоний, бордовий і так далі, вони стають синіми. Тому така ще магія від нас буде. Ось після того, як її приготувати, варити треба 5 хвилин. Цього достатньо, і от вона тоді стає така прям настояща синьо-жовта. Ось, тут, якби ми бачимо на фотографії, велика доволі гама кольорів, тому що в процесі дозрівання вона буде, ми знаємо, спочатку біла, білі зерна, навіть і жовта кукурудза. От ми, о, ще біла, ще жовтого нема, ще рано рвати, ще сира, якби, ну, да, не достигла. Тобто там вона проходить ряд стадій, там молочна, молочно-воскова, да, молочні качани, і тоді вони вже починають жовтіти, і вже коли вони там трішки вже достигли, і там в процесі вже перезрівання, вони тоді стають насиченими такими.
Да, у нас кажуть, молочні качани. <laughs>
Тому ця кольорова гама буде змінюватись. Тому люди хай не дивуються. Ось, і вони будуть так, після того, як зварити, вони будуть набувати вже однорідного кольору.
Власне, чи отримували якісь там відгуки? Напевне, люди казали, що, можливо, цим не на часі зараз займатися, чимось іншим потрібно.
Ну, навпаки, справа в тому, що це овочева культура, і ми знаємо, що зараз є продовольча безпека. З одної сторони, ми продаємо за кордон, експортуємо зерно, ми знаємо, зерно зернової кукурудзи, там пшениці і так далі, і є цей зерновий коридор. І разом з тим ми ввозимо в Україну овочі різноманітні. У нас південь Херсонщини окупований поки що на сьогоднішній день, і є велика, ну, недостатність овочевих культур. Тому ми потребуємо саме овочевої продукції. І у нас є там, скажімо, зараз запити із закордонних компаній, які ми припинили поставки. Ми до війни виготовляли частину продукції за кордон. Ось Молдова, Польща, Угорщина, частково небагато, Румунія купували у нас насіння. І ми зараз припинили, тому що є певний попит там, а є й в нас. Тому ми не можемо вивезти все насіння, а потім що ввозити готову продукцію, ту саму качани кукурудзи, так само консервована продукція. Ось ми знаємо, що Україна багато якби імпортує консервованої кукурудзи. Тому для того, щоб цього не відбувалося, ми кажемо, виключно працюємо на внутрішній ринок. І більше того, у нас зараз пішов дуже великий попит саме на цю нашу Фіолетову, червону, синю кукурудзу. Ось і Середньої Азії, Таджикистан, там Узбекистан, ну, мабуть, там дня не можна так сказати, але щотижня мені хтось має написати, зателефонувати. Так, ми перелетимо там в Кишинів, ти передай, <laughs> там 50 кілограм, ми перелетимо, заберемо. Кажу, стоп, стоп, стоп. Жодної насінини ми не будемо реалізовувати. Ми виростемо в Україні, проведемо фестиваль, а от ви приїжджаєте вже і тоді скуштуєте.
Скуштуйте, купуйте, вкладайте в український ринок.
Так. І це ж кожен, да, долар, там, франк і так далі, вони привезуть в Україну, і це буде вже українське виробництво. Ми сподіваємося, що це буде тут і заморозка підтягнеться, і консервація, і так далі. Тому якесь відродження крафтових виробництв, ми сподіваємося.
Коли чекати на фестиваль?
До речі, вже дуже багато запитів. І ми сподіваємося, що ми десь також на Буковині у вас проведемо такий фестиваль. Ось ми насіння надаємо безкоштовно, тому якщо після нашої передачі там люди захочуть спробувати, разом зі мною в команді працює ще, ну, ми його називаємо там теж якби на волонтерській, безкоштовно розповідаємо, як правильно сіяти, як збирати, як доглядати за цією рослиною. Олександр, от він постійно на телефоні, всіх записує і так далі, хто кому що, і розповідає. Тобто ми даємо технологію, ми тут так і схематично зобразили, але дещо людям треба пояснити, тому ми це будемо навчати. І ми сподіваємося, що ми відсіємося тут і десь на 24 на свято Незалежності проведемо такий перший в Україні фестиваль кукурудзи.
Тобто цього року вже можна чекати на...
Так, ми сподіваємося, що, ну, моя місія, скажімо, я оце розповідаю і запрошую партнерів. А вже тут місцеві виробники мають підтягнутись, фермери. Можливо, після того, як ми оце зараз в ефір випустимо, хтось захоче спробувати, то ми кажемо, звертайтеся. Нас можна знайти там на сайтах і так далі. Якщо можна, там я залишу телефон, за яким можна зв'язатися, щоб люди могли якби проконсультуватися. Ми це все безкоштовно консультуємо. Якимось там вразливим верствам населення, там переміщеним особам або там активістам громад, да, там староста хоче спробувати в себе, нема питань, звертайтесь, від вас лист, що просимо надати, ми це все надамо безкоштовно для посіву. Тоді ви зможете провести фестиваль, запросити там місцевих виробників, показати, це ж фактично відродження із зеленого туризму там.
Це було б гарною традицією ще.
І традиційність же ж якась підтягується. Наприклад, ну, ми так, скажімо, гуглили, аналізували, в Штатах понад 500 різноманітних фестивалів кукурудзи відбувається. 500! В Україні 0. От уявіться, і ми кажемо, що ми там житниці Європи, ми ж там експортуємо багато кукурудзи, зернової і так далі. А жодного фестивалю немає.
Тому ми кажемо, що давайте відроджувати українські традиції, давайте проведемо фестиваль кукурудзи, приготуємо там, я не знаю, буковинці знають там 50 різноманітних варіацій баноша і мамалиги тої саме. Давайте це все покажемо людям, що ми це можемо робити. Це, скажімо, буде інформаційна складова. А якщо ми ще й покажемо перше в Європі синьо-жовту кукурудзу, то це взагалі до нас можуть їхати туристи з різних країн. Тому ось така в мене мета, і я дуже вдячний, що ви погодились висвітлити цю новину, ось, і стати нашим фактично інформаційним партнером.
Пане Михайло, от власне ви розказали про такі кольорові якості вашої кукурудзи. Щодо смакових, чим вона особлива і чи відрізняється вона від ось тої типової нашої кукурудзи з дитинства?
Да, оце головне питання, що нас завжди запитують, і де б я там не показував, адже, скажімо, червоні оці кольори, от є зернова кукурудза, така тверда, <laughs> крохмалю багато в ній, яку треба варити 2 години.
Угу. Да, от так звана кормова.
Так звана кормова, да. І ось люди часто думають, о, та це, мабуть, така сама, там, і так далі. Або там попкорн, вона також дуже така <laughs> тверда і тяжка. Ось, і що я хотів би сказати. Ось тут ми навіть тут пишемо все, що там новинка 2020 року. Там у нас є гібрид, який називається, десь він тут того в мене був, NBM 2020. Тобто це в 2020 році, ось це спільно із голландцями Нідерланди, тут зашифровано. У 2020 році ми випустили таку новинку, наша кукурудза має фруктові аромати. Да, вона не містить крохмалю, її можна споживати дітям маленьким, там від 1 року. І ну, хтось там помічає там якісь там вишні, хтось там дині, хтось кавуна. Тобто вона має фруктові смаки. Там крохмалю немає, там фруктоза, глюкоза, сахароза, різні цукри, полі, моно, там складні і так далі. Отже, маючи таку якби, ну, легкість для шлунку і такий смак, ми вирішили, що саме наша синьо-жовта має бути найдосконаліша. Тому ми взяли в основу оці фруктові нотки, повністю без крохмалю вмісту, але завдяки оцим пігментам, це такі так звані червоні, фіолетові пігменти, це антоціани. Це такі речовини, які відповідають за цей колір, і вони є антиоксидантами. І зараз в світі дуже вони вивчаються інтенсивно. І вже є багато досліджень в медичних журналах, що вони мають дуже, скажімо, різноманітні позитивні корисні властивості.
Серцево-судинні захворювання здатні лікувати, для травлення дуже корисно. Метаболізми, там травлення покращують і так далі. І навіть є дослідження, що здатні лікувати діабет другого типу. Ось це там в англійських журналах і в американських. Ми таке знаходили, тобто є все дослідження вже ці готові, роздруковані і так далі. Тобто зараз в всьому світі до червоних цих кольорів якби такий якби жвавий інтерес. Тому вона буде завдяки оцим фруктовим різним ноткам та ще й антоціанам, корисним речовинам, вона тоді буде мати такий, скажімо, от у нас хто там не пробував, не куштував, ми вже там робили дегустацію, так от, як отой парфюм, який розкривається там, отак пробуєш, тільки це вже в смак. О, слухай, там диня, а ну дай <laughs> вишня, а як так? І от люди так от там 5 разів її смакують, хтось там просто зернами так длубає, і о, а чекай, а ну синя відрізняється, о, вона смачна, о, трохи не так. І от починає оце на язиці вигравати різні рецептори, тому дуже людям подобається. Ось, щоб я не говорив, це треба пробувати, куштувати, тому треба дійсно проводити фестиваль.
Окей, власне, те, що ви давали людям пробувати її в сирому вигляді, в відвареному, це зрозуміло. Чи підходить вона для нашого буковинського традиційного баношу? Чи проводили такі дослідження?
Дивіться, банош вариться із зернової кукурудзи. Тобто це така круп'яна, якби, на крупу, яка йде. Наша – це овочева. Її можна на грилі запікати, її можна відварувати там на казані, можна сиро їсти. Тобто вона не зовсім для баноша, це овочева культура.
Тобто відсушити її і перемолоти на крупу не вийде?
<laughs> Да, це не для баноша. Тобто ми кажемо, що є круп'яні сорти кукурудзи, це для баноша. Тобто навіть оця ідея, що ми хочемо провести фестиваль, тобто ми кажемо, ось овочева кукурудза, ось круп'яна, яка там на муку і так далі, і на банош. Тобто ми хочемо, щоб ми не вивозили за кордон, скажімо, там, да, там зубовидні сорти, а щоб ми розвивали якісь місцеві селекції навіть. Тобто ми знаємо, що банош, він має варитись з якоїсь гарної такої кукурудзи, яка має там навар відповідний і так далі, аромат і все. Тому це буде відродження і місцевих там селекційних якихось програм, які там знають, який краще банош з якої кукурудзи варити. Тому наша це виключно, скажімо, овочевого напрямку. Ось, смакувати в сирому вигляді, запікати на гриль. До речі, найсмачніше це запікати. <laughs> Запікати, да, так, на вогні. Буквально от можна зачистити, от, дуже легко готувати, зачистив качан, замотав у фольгу, туди трішечки масла там, і там хто що любить, сольки і так далі. І отак от 15-20 хвилин вона на вогнях, на вуглях там і так далі. Тоді взагалі не можеш відірвати. <laughs>
Обов'язково спробуємо.
Обов'язково так.
Власне, щодо консервації, чи підходить вона також?
Звісно, да, її можна консервувати. Власне, основне її призначення, так як це овочева культура, це свіже споживання, заморозка та консервація. Ось, нашу кукурудзу беруть ряд консервних заводів, які консервують її. Дехто вже пробує заморожувати. Ось в Україні якось традиційно ми більше консервуємо, але не так заморожуємо. Це тільки, ну, скажімо, така нова тенденція до заморозки. Це більше так, якби от в Штатах, ну так, ми традиційно вивчали це питання, тобто там вони більше заморожують, а Європа більше консервує. Ось, і українці також консервують. Ми знаємо, там огірки, помідори, все має бути в банках <laughs> законсервовано. Да. Тому нашу можна і заморожувати, і консервувати. До речі, вона дуже смачна, і якби, як правильно заморожувати, ми то також можу підсказати, як. Зазвичай ми думаємо так, взяв там, зерна зрізав і заморозив. Але ми кажемо ні, перед тим, як її зрізати, треба так зване бланшування провести. Тобто проварити 3-5 хвилин. Отак от в окропі, гаряча вода, вода закипіла, ти опускаєш, 3-5 хвилин проварюєш, і тоді в холодну воду, щоб остудити, зрізаєш зерна, і вони вже такі, виходить, ніби як вже й готові були, 5 хвилин проварені, да, вони тоді не втрачають консистенції, вони не будуть, скажімо, кристали води, вони розривати будуть тканину, і вона тоді буде така водяниста здаватися.
Приварені? От я пробувала заморожувати, і в мене не виходило, і я кинула цю забаву.
Да, тому треба проварити. От достатньо, ну, від 3 до 5 хвилин ми в себе робили, там засікали, заміряли, тобто воно фактично однаково. Ось 5 – це вже взагалі готовий продукт, 3 хвилини – це трішки бланшована така, от, тобто її тоді можна в суп кидати, там, на піцу, ось, ну, куди завгодно.
Використовувати хто як любить.
Використовувати, да, хто в салати там і так далі. Тобто, і вона тоді гарно зберігається, ось, не треба якби стержень цей весь великий морозити. Але люди багато її цілими качанами морозять. Тому це така універсальна культура і, скажімо, дуже корисна. Тобто є в ній багато мікро, макро там, елементів. Дехто навіть там дослідження є і частинки золота там знаходять і так далі. Тобто дуже корисна культура. І ми кажемо, що ну так, як Нагор і Кагор, Нагор кукурудза, Кагор це вино, то істина в вині, а здоров'я в качані.
Цікавий у вас підхід. Власне, ми десь звикли до того, що кукурудзу багато хто не саджає виключно через те, що вона, ну як кажуть, вироджує землю. Щодо властивостей вашої кукурудзи, чи дійсно там певний період після посадки треба дати землі відпочити?
Дивіться, да, є таке, скажімо, такі сильні культури, які багато потребують там азоту і так далі, тому має бути певна сівозміна.
І ось останні дослідження в Штатах, вони шукали найкращий попередник там, для різних овочевих культур, там, для сої там, і так далі. І ось найкращий попередник виявився – це кукурудза. Так, тому що якщо там, наприклад, соя, вона має спільні болячки із соняшником, відповідно, є хвороби, які там і так далі, будуть пригнічувати наступну культуру. А кукурудза, виявляється, що в неї доволі розвинена коренева система, але вона не така глибока, не так вона і виснажує той ґрунт. І, наприклад, наші сорти – це солодка кукурудза, це не кремниста, не зернова, вона не виганяє там за 3 метри. Тобто вона буде так в ріст людини, і фактично тих, що ми там споживаємо, це, скажімо, той самий качан 1-2. Тобто не такий винос великій продукції. І всі ці рештки, фактично коренева система, вона залишається на наступний рік, і вона гарно робить аерацію вже ґрунту. Тому як попередник це дуже хороший попередник. Тому не хвилюйтеся. І у нас були ряд сортів, я їх тут, ми так вже, у нас порядка 17 різних, правильно говорити, гібридів, хоча в державному реєстрі вони звучать як сорти. Ми подаємо сорти, хоча по формі це гібриди. Чим відрізняються сорт від гібриду, можливо, зараз, якщо є час, я розкажу, але я не те хотів сказати. Ще там років 5 назад люди хотіли, щоб була низенька кукурудза. Отак, щоб не дуже велика, це ж виснажує ґрунт, навіщо вона така росте? Ось то зараз тенденція пішла, треба, щоб був активний стартовий ріст, щоб вона швидше росла, чим бур'яни ті самі. Ось, і фактично, якщо вона дуже низько, там при землі качану, і обривати важче, тому такі вже більше технологічні вимоги до комбайнової уборки, там і людської, і ручної, тобто, щоб вона була трішки вища. Тому ми відбираємо такої середньої густи, вона не висока, але й не низька. Тобто вона такої середньої, вона гарно конкурує з бур'янами, вона опережає її, ось. Хоч на ранніх стадіях, там до 5-7 листків, треба провести прополку, просапування і так далі. Тому всі наші сорти, ось Фіона, той самий Роттердам, Білий кролик, вони такого середньої висоти, і тому не хвилюйтесь. І дуже гарні попередники для всіх культур.
І, власне, наостанок хотіла вас запитати, чи хворіє ваша кукурудза ось так, як традиційно, коли там з'являється якийсь грибок, ще щось в ній заводиться, і починаєш викидувати ті кущі, корчі, тому що розумієш, що воно зараз заразить тобі всю кукурудзу.
Дивіться, да, у вас дуже таке, ви, мабуть, видно, <laughs> маєте досвід. Да, ми тут даємо технологію, у нас спеціальна обробка насіння. Тобто ми фунгіцидна обробка, де ми ці всі грибки, як ви назвали, ми їх знищуємо на насінні. І перший час вони будуть якби Проконтрольовані. Нічого там складного такого немає. Але де беруться от, да, там, сажка кукурудзяна, різні там хвороби, вони, як правило, заносяться шкідниками. Тобто вони десь є в ґрунті, вони в повітрі, вони літають, і якщо шкідники пошкодили, то відповідно або там град відбувся, там пройшов, там сильні вітри пошматували кукурудзу, коли тканина так би руйнується, тому туди попадає ось. І є там в Мексиці, вони називаються мексиканський труфіль, вони споживають ці гриби. От ми до цього <laughs> ми це все робили, споживали, ми навіть назвали його подільський труфіль, це можна робити, от, так зване, да, вітлакоча називається, але ну, у нас традиційно так люди осторонь, вона так сажка, ну, там руки чорні і так далі.
Не дійшли.
Тому ми захистили, ми відібрали кращі сорти, які, чи гібриди, які стійкі, і Б, ми рекомендуємо, скажімо, щоб не було там забур'янено, тому що в бур'янах заводяться різні там комахи і так далі. Тому має бути чистий посів. І вже коли викидає волоть, ми тут технології прописали, можна обробити інсектицидами. Вони є природнього характеру, не шкідливі взагалі там для природи і так далі. Можна це зробити, є така, скажімо, комашка, трихограма. Тобто її біолабораторії продають, вона відкладає свої яйця, паразитує на шкідниках, на комахах, на метелику кукурудзяному, стебловому, ті, що гусениці повзають. Тому це такий безпечний природній засіб, який ми можемо це зробити. Тобто фактично можна захистити, і ми навчимо як, нічого тут складного немає. Навіть, наприклад, у нас є такий гібрид Роттердам. Він дуже щільно закритий верх. Тобто всі ми стараємося відбирати, там і Фіона, білий кролик, але Роттердам, це ми спеціально такий придумали сорт, щоб був щільно закритий верх, щоб ніяке, да, там, даже там комашка поповзає, пішли дощі, там щось вона там прокусила, але так щільно закритий верх, що туди нічого не попаде. Тобто ти відкриваєш чистий, гарний ось такий качан. Тому не хвилюйтеся, наші сорти А адаптовані, Б, і навіть якщо щось там, якась та гусеничка буде, ми споживаємо її в молочно-восковій стиглості, тобто можна завжди там відкинути, відрізав кінчики там, <laughs> і все буде добре.
Пане Михайло, я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що, власне, ви можете звернутися до пана Михайла, якщо ви також хочете висадити цю чудову жовто-блакитну кукурудзу, вам нададуть безкоштовно це насіння. Я вам дякую, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, нашим сьогоднішнім гостем був селекціонер український Михайло Нагорняк. Дякую, що були з нами. Побачимось.
І вам дуже вдячний. До побачення.